А на цю сцену, на цю сцену виходить Мар'я Терція. Привітайте, будь ласка, Марію. Поїхали.
Куля налите зізнання стікає потилицею неспішно, не до спіху, бо з усім, не до спіху сердешно, долає відстань дві тисячі кілометрів, мовчки спускаючись в нетрі савани мороку народженого, в любові, жадучі зізнання, покрите оловом, самоузгоджено, сховане у фавелах сонячного сплетіння, бо ж не вийде на виліт, точно, не вийде на виліт крил трахейний, хрип мій тобі щирий привіт, мій бемольки тобі, мій стар бой і магнетичний вплив тих самотніх планет та кислотних дощів на твій прищур очей, на мій замешканий кровотік, що не спинив ані рик, ані поступ плит досі, бо кохання – це така куля, що виривається з гільзи і застряє між ребер, там її і покину, як сувенір.